Всім привіт! Сьогодні у нас прокачка аккаунта, у нас є вже переможець. І все, що він захотів, це сказав, що хоче вибити собі бригадку, каже, куди без неї, і також прокачати X-костюм до третього рівня, а каже, може було би класно до кілчата, але я не знаю, чи це буде класний контент, так що, можливо, ні, покрути сам, що хочеш, ні, ми робимо то, що хоче переможець, то, що хоче підписник, так що будемо виконувати все строго, то, що людина побажала. В першу чергу, ми, напевно, саме легше виб'ємо бригадку. І вже на останні юсішки, якщо людина захотіла до кілчату X-костюм, і я так подивився, в неї єдиний X-костюм, то чому би це її не зробити? Щоб людині було реально приємно бігати і з кілчатом на всі зброї. Ну, коротше, я вважаю, що треба робити іменно так. Так що, без лишніх слів, давайте просто перейдемо до... А, ми ще давайте возврат заберемо. Я вже чуть не забув. Небагато, небагато, але чому би і ні. З гарантом 1500 непогано, і заберемо ще, відкриємо точніше кейсик. Можливо, там буде і... Ну, блін, було би класно 3000, реально. От 3000 один кейс у нас все-таки є. Чим більше, тим краще. 2400, непогано. Реально непогано. Добре, у нас майже є 24 тисячі, хоча я думав, що у нас буде 25. Ну, це теж ок. Добре, приступаємо. Так, шукаємо наш кейсик, легендарна бригадка. <laughs> Я про неї не буду нічого говорити. Всі прекрасно розуміють, як там все дропається, скільки людей на серваках вже бігають в ній. Без лишніх слів просто вибиваємо її. Так, в якій вона рулетці, цікаво. Вже не пам'ятаю. Ага. Ні, не ця, чекайте, оця. Так, швиденько. Ага, бачу, він щось чуть крутив, пробував все-таки забрати її. Нам потрібно, якщо... А, він, напевно, вже все... Ні, добре, якщо він собі вибрав, все, значить так і має бути. Це теж дуже добре. Просто будемо крутити її. Давайте разочок так, а остальне вже буде все з пропуском. От реально, надіюсь, йому дуже швидко дропнеться. Я, ну, в принципі, я думаю, нам хватить DC-шок для того, щоб прокачати йому до кілчата. В нього там, по-моєму, вже на другому рівні. Легенько докачаємо до третього, ну і до четвертого, думаю, нормально буде. Мало би нам UC точно хватити, можливо, нам ще навіть і лишиться на щось друге. Так, отакий у нас дропчик перший. Такий. Ну, такий собі, без якогось скінчика. Далі давайте з пропуском просто. До переможного. Найс. В загальному кейс непоганий, має бути. О, йому забрали плюс командира верх. Так, нормально, нормально. Кейс непоганий, ти вибиваєш те, що ти хочеш, а паралельно ти вибиваєш реально прикольні круті скіни. Так, full set в нього вже, я так розумію, є.
Так, добре. Тим більше одна десятка 360, ну це реально дуже класний кейс. Все. Все. Зробили. Так, давайте повідкриваємо швиденько ці всякі ніщики і подивимося, скільки лишається до гаранта. Все-таки, можливо, до гаранта докрутим. Єма, просто якісь фулсети вибиваємо. Так, ага, він не позначив. Ну, давайте позначимо то, що в нього немає. Якісь реально хоч скіни, які він може використовувати. Ну, краб таке, давайте головний убір якийсь забівний. Угу. Ну, я не знаю, якийсь такий костюм. Ні, це головний убір, ні. Ну, давайте хоч такий сетик. Так. Ага, 16 тут просто можна майже все тикати. Бамс, бамс і. Машина є. Нам куртку вибирати явно не будемо. Nice, nice. Nice. Кайфовий кейс, чесне слово. Треба буде на своєму твінку покрутити. Тоже найкращий міфік, мені здається, взагалі звідси, хоча тут емоція теж є прикольна в інших костюмах. Так, і лишається до гаранта. Ну, до гаранта трошки ніби і багато. 60 виходить. Тоді, так. О, ми якраз потратили всі UC-шки за возврат. Чиназис. І лишається реальна прокачка X-костюма. 20 тисяч UC все-таки було. Був розіграш, і цей розіграш піде іменно на те, що він, в принципі, я так розумію, найбільше хотів. Добре, переходимо в рулетку. Переходимо в рулечку. До речі, X я навіть на своєму не крутив поки що. Надіюся, десь скоро треба буде щось покрутити, хоча б просто гарантом забрати цього типа. Так, давайте секундочку подумаємо, де би нам би було краще крутити для того, щоб забрати найвигідніше. 30 прокрутів він по 10 крутив, я так розумію. Ну, давайте тако, давайте будемо так, щоб ми забрали ще цей X костюму в колекцію. Опа, щось є, щось є. Щось точно є. Ну. І плюс емоції, окей. На секунду вийду, хочу зайти в X-костюм і подивитися, скільки що там взагалі не вистачає. Бо я так краєм ока подивився. <clears throat> Так, для продвинутого нам треба. О, ми можемо його качнути. Ля, це Ізяо. Йо-моє, easy. Добре, далі треба 200 цей. І 7 цих самих складних нам хватає. Чиназис. Чиназис. Так, але я ще хотів, знаєте що, зайти сюди. Подивитися, чи він відкрив в магазині обмінника. Так, тут, ага, так. Все, у нас тут нормальна знижка, так що лише. Блін, 600 UC прям, це не 360. Щось випало.
Nice. Nice, nice, nice. Ну, ми йому поділимося, звичайно. Ми йому це все оформимо красиво, публічно. Напишу на базу. На базу, опублікувати. Це костюмчик ми забрали в колекцію, це теж круто. А що якщо він говорив взагалі за цей? Ну, я надіюсь, ні, бо я бачу, він вже один якийсь вкачував, так що ми вже йому той докачаємо. Більше, якщо чесно, мені це щось не прям дуже сильно зайшло. О, і донатну школу вкачали. Чи назік. Чи назік. Аккаунт, як ви бачите, не супер донатний. Але людина щось пробує, старається щось вибити. Потрошки, так що це, я думаю, ми сьогодні йому внесемо якийсь трошки внесок в донат. Поможемо йому чимось. Поїхали, поїхали, поїхали. Окей. Не дуже круто. Так, чекайте, а може ми би перейшли щось друге вибивати, там де пушка, може там буде краще сипати. Все-таки ми цього перса вибили. Так, це в нас буде перероблятися, це теж вигідно. На 14, ну такое, капець. Чекайте, тут є рамка, може би йому хоч рамку забрали. Так, давайте до рамки докачаємо, і на тому, напевне, буде все. Так, заокруглим. 70-й прокрут. Добре, дві штучки і десятка. Забираємо рамку і, напевне, все-таки тікаємо в інший кейсик. Опа, щось є, щось є. Так, ну це теж переробляється, мало бути непогано. Ага, це, йомаю, перший раз випало і ще плюс дві повторки. Окей. Добре, забираємо рамку. До матеріалу качати тут не дуже норм. Далі, що у нас? Тут три штучки, тут матеріали якісь переважно. І що тут у нас? То саме. Але тут у нас є міфіки. Бляха, ну міфіки теж добре вибивати. Міфік є міфік, плюс він непогано переробляється. Ну, можна було би залутати йому тут прикольну пушку. Ну, ми до 100 до 1000 монет докачаємо. Надіюся, блін, я не знаю, що робити, чесно. Я просто не крутив і не знаю, що де краще відкривати, як дропається. Блін, він за пушку нічого не казав, хоча авік непоганий. Так, ми зараз постараємося все максимально техніčno зробити. Будемо просто чекати, будемо чекати. Кожен раз, щоб прям. Просто щоб видніше нам UC-шки. А це що у нас світиться? Ага. А РПшка в нього є? А, в нього РП нема. Чи що це? Ні, немає РП, ми його купляємо по-любому. Так, за 700 з чимось, я думаю, під кінець сезону він багато що вкачав. Тому, я думаю, він багато має чого забрати. Так, отримати, закрити.
Плюс скінчики на базу. Так само ми подивимося бонус. Так, я маю купу всяких штук. Що так, до 21 level. Ну, буде мотивація реально докачувати до кінця. Вважаю, що треба забрати і цей теж РП. Плюс скіни, плюс, коротше, оця всяка донатна шкала. Тож візьму такий. Так, ні, цей мов на вибір лишимо, нічого не будемо забирати. Ну що, далі переходимо так, в X-костюм. Ну, прикольно, і новий вибили йому, в принципі, нормас. Так, ого, аж 200, йо-майо. Йо-майо, а тепер вже є сумніви, чи нам хватить. Тут ще є і прикольний золотий костюм, який він, бачу, по 10 всі крутить. Ні, ми все-таки газуємо до Талова. Ми все-таки газуємо до Талова. Ні, давайте все-таки міфіки реально не переробляються, а переробляються непогано, так що давайте по вигоді. Хоча я йому хотів і пушку забрати. Думаю, йому все-таки краще цілий костюм мати, чим авік. Давай, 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 давай. По 600 всі сішки буду дуже швидко тікати. Ну, не хочу думати, що ми не качнемо, але ми йому вже на майбутнє доблизимо до кілчата, як мінімум. Ну, хотілося реально йому докачати. Так, в 4, блін, капець. Ну, давайте 4 тисячі ще потратимо. Так, хоча б якісь би міфіки вже падали. Так. Ще 50 прокрутів, заберемо 1000 монет. Я думаю, там теж багато ми бустанемося по оцих. По золоту, коротше. По панормас. Давай, давай, міфіонис, давай, міфіонис. Блін, немає, я маю. Так, по одному. 98. І ще одна десятка. Золото, окей. Забираємо так. Забираємо так. Забираємо так, окей. Переробляється на 1000 і йдемо в магазин. Просто почекаємо, скільки ми зможемо забрати. Максимально 135. 135 ми заходимо в лабораторію X-костюм. Так, 135. Ну, в теорії ми маємо ще чуть-чуть там докачати.
У нас є ще 50, ще 50 цих. Ну, я думаю, що маємо йому качнути. Так. Добре, газ, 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 дотал. Давайте їм такого зразу, що ми бачили всю картину. Ще 10, у нас більше 10 тисяч лишається. Ні, ну ми 100% йому качнемо. Я думаю. Надіюсь, я нічого не перепутав. Так, заходимо в обмін, сюди. Тако, купляємо по максимуму. Такс, такс, такс. Ще раз зайдемо, просто прочекаємо. Щоб спокійніше нам качалося. 188, ну так, десь ще треба 50. Можливо, щось і буде зараз дропатись, тому що вже є хурам. Вже нема куди відступати. Щось є, щось є, щось є. А де ці? Тут ж вроді мають бути, знаєш, типа, якісь класні ікси. 27. Якщо не помиляюсь, мають бути ікси, правильно чи ні? Там. І воно множиться по монетам, чи ще щось там, чи золото, не знаю. Вже давно ікс костюм, до речі, відкривав. Матеріал. Матеріал, до речі, ми на фарм, скільки в нього вже 11 є. Капець, а міфіки не падають. 100 прокрутів, міфіки не падають. Давай вже з пропуском, бо я не можу на це дивитися. Nice, тільки згадав. І ще одну повторю. Щоб переробилося. Окей. Так, ми забрали. Можливо, варто перейти в інший кейс. 120. Ще 120, йо-моє, мене то крутили. Як так? Я ще кажу, міфіки не падають. Давай з пропуском. Нічого. Матеріали йому, до речі, на фарму непогано. У нього, до речі, є щось по зброю. Так, лабораторія. Амочка у нього є, надіюсь, якась прикольна. Опа, у нього навіть міфічне щось є, що це? Він метрошник? О, є така емка. О, він може нормально емку качнути. В принципі, і красочка є. А, ні, я кажу, не донатний, щось трошки є, щось трошки любитель. Так, зайдемо ще раз, подивимося. Вікс костюм. А, це зверху він тут. Так, лишається чуть-чуть більше 15 цих. Ні, нормально, я думаю, ми вкачаємо і ще лишиться. О, нормально, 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 нормально. Плюс ми ще зараз, ні, знаєте, як ми ідеально зробимо? Зайдемо сюди. Щоб прямо як то тютелька в тютельку було. Не перегнали, будемо чуть-чуть частіше обмінювати. Один тільки чекає, що це за бред? Максимально, о.
Nice. Так, заходимо ще раз. Маємо зробити максимально вигідно, тому що у нас реально трошки бюджет не дозволяє вкачувати X костюму до кілчатів і так далі, але будемо старатися, щоб було все максимально чітко. Як то кажуть, стараюся для себе. Так, лишається лише 5 золотих. Нормас, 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 нормас. Фух. Я реально почав переживати, що можливо і не хватить. Можливо і не хватить. Але нормально. Так, тут у нас матеріальчик забирається. 80 прокрутів далі теж немає смислу. І давайте покрутимо тут. Тут ще хоч можна і 3 забрати. Блін, йому би пушку вибити. Прям реально хотілося б. Бо що по 600 всі реально UC просто так бам-бам і нема. Тут нічого. Так, 20-й прокрут. Це забираємо. Так, давайте з пропуском. Так, і ще раз, щоб забрати 3. Все, далі, я думаю, нема смислу качати там. Ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй-яй. Йо-моє, я чесно, до 40 прокруту я знав, що нам вже 100% хватає, тому що у нас є там чуть є монеток, і плюс там щось нападало, но думав, докручу до 40, щоб забрати цих 3, і все-таки вибиваємо йому ще цю МКМ24, цю АВМ. Оце прям круто. Це прям круто. Так, ми ще не переробляємо. Ми ще не переробляємо. Зараз, секунду. Мастерська костюм X. Так, тому що нас хватає, а то, що можна переробити, краще йому або залишимо на те, що він переробив, що він хоче. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ми тут навіть заскрінимо. Nice. Так, костюмчик став міфік. Плюс у нас кілчат. І в нього ще. Я бачу, йому це, до речі, дуже подобається, тому що в нього бачу і від цього костюма є прокачана пушка до міфічного стану. Прям нормас, нормас, нормас. Чувак, я тебе вітаю. У нас лишається 6 тисяч, РПшки тобі купили. Бригадку вибили. До речі, в тебе є. В тебе є, бачу, фулсети чи ні? Так, капітан. Ананасік. Нормас, нормас. Оце вже аккаунт став такий прям забівний, забівний, забівний. Так, що тепер ми можемо тобі ще зробити? Ми можемо золотий костюм покрутити, бачу. Ти крутиш по чуть-чуть, по чуть-чуть. І що би ми тобі могли тут зробити? В принципі, тут мав би бути непоганий дроп. Мав би бути непоганий дроп.
Чи може, давай я тобі все-таки напишу. Реально, вже так як ми робимо все по заказу, красиво, я тобі зараз напишу і подивимося, що ти скажеш. Що будемо тобі докачувати. Такс, такс, такс. Ну що ми робимо? Ми маємо прокачати. Емочку. Куди без емки? Маємо постаратися прокачати до ящика, щоб він вже мав міфічну емочку. Це раз. Друге, вроді <laughs> він сказав, що вже і так, в принципі, що хотів, то вже є. Не очікував, але емочку качаємо, і я думаю, будемо це робити в золотому костюмі, щоб в золотому костюмі йому ще додаткові скини вибити. Тим більше, як на мене, золоті костюми, в рулеті з золотим костюмом непогано падають матеріали. Матеріали, тут взагалі все гарно сипить, як на мене. Не знаю, як іменно ця рулька з цими скінами, але взагалі, якщо би фармити, там можна і обмінювати, в принципі, на матеріали. Мені здається, що саме вигідно, що є зараз. Тому 6 тисяч це, ну, нормальна сума, до речі. Нормально, типу, за це можна, в принципі, щось і зробити. Давайте, знаєте що, давайте зайдемо в лабораторію, подивимося, скільки ми можемо М-ку качнути. <clears throat> Так, ну, я думаю, газуємо. Раз. І хватить нам якраз. Ідеально, ємага, нам хватає, щоб це качнути. Йомає, окей. Ну, ми сьогодні матеріалів теж непогано вибили. До речі, напишіть в коментарях, скільки ми сьогодні матеріалів вибили, тому що там падали, там я замічав найчастіше зі всіх скинів. Далі, заходимо все-таки сюди і просто відкриваємо до талова. Тому що об'єктивно аж такого супер чогось. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну реально, крутити крім цього кейсу, аж такого прикольного на прокачку немає. Тут можна і вигідно все зробити, прокачати. Можливо, якщо б він аж прям дуже хотів, то можна було вибити конкретно щось з цих костюмів, ну це таке, типу, проходники. Ще є мумія, до речі. Ну, бляха, на мумію нам, напевно. А давайте до гаранта. До 50, давайте до гаранта. Давайте до гаранта. Давай, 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 давай. Так, блін, немає. Немає, немає тут. Окей. Давай, давай, давай. Блін, зараз якби щось вибити прикольне, хоч якусь мумію. Я би кайфанув, чесно. Хорош. Так, прокачана шкала. Ай-яй-яй. Блін, чесно, <laughs> я розігнався, але я рано думав, що... Ага, ще одна десятка, ще одна десятка. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Давай, давай, давай. Я не знаю, я до останнього вірю. Ні. Ну нічого, нічого. М-ка повторена, плюс 3 матеріали. Бамс. Ага, він, я бачу, у нього ця М-ка є, значить він, певне, її звідси, скоріше за все, витягнув. І... А, Узік, він тут нормально, бачу, відкривав, плюс матеріал. Норм, норм, норм. Ну я, блін, нам не... В принципі, 3500 вроді би це є один гарант на мумію. А що він, до речі? Що він, до речі?
Ні, він ні одної не вибив. Не знаю, пацани, чесно. Що робити? Чи золотий крутити? На золотому ми щось більше зробимо, там прям реально рандом. Тому що він сказав, що типа зараз то, що ви іменно зараз, що вибиваємо після М-ки, не грає ніякої ролі, тому у нас є, скажімо так, влада, <laughs> щоб піти і вибивати навіть мумію. Ризикнути. На крайняк там, в принципі, і матеріали можна буде дофармити. Блін, я вже щось вагаюся. Прям я хочу. Блін, як ми витягнули б йому мумію, це було б реально потужна прокачка. Тут він ще зможе, не знаю. Чесно, ця рулька чисто така на любителя, тим більше. А ні, я згадав, що вона трошки скамна. Ну, вперше, хто відкривав, вона була реально скамна. Так що хз. Давайте одну лишимо, схоче чуть докрути, щоб забрати рюкзак. Захоче, забере матеріал або ППшку. В принципі, окей. Окей, йдемо в мумію. Блін, реально, от мумія. Кейс такий. Поцікавіше буде. Давайте, на прокачку чисто вибиваємо мумію. Блін, я би дуже хотів, чесно. Хоч якусь. Просто я не знаю, яку він би хотів. Так, щось є, щось є, щось є. Блін, ну. Блін, я не знаю, давай, давай, я прям капець затравлений на це все. Камбек UC-шок. Мусим. Давай, пап, це прокачка, це тут має бути якийсь, я не знаю, позитив, гарне завершення. Щось є, щось є, щось є. А, падає, поки падає, но чуть-чуть не то, не в тому напрямку. Вдох, видох, давай, давай. Ще три десятки треба. Я просто не знаю до того, скільки він відкривав, і до того, можливо, він багато відкрив і нічого не сипало. Щось є. Блін, ну що за крінж? Кожна десятка падає, ну йо-майо. Йо-майо, блін, давай, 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 давай. Люба мумія. Ну, я думаю, було б прикольно вибити українську мумію, лідник. Чому українську? Тому що її придумав українець, хто не знає. Паленко Артові привіт. Давай, маємо на українській прокачці українську мумію вибити просто, я не знаю як. Ну, ми маємо це зробити. Давай, давай, ще дві десятки. Це реально може зробити. Добре, нічого, тут нічого не насипало. У нас лишається ще одна десятка, і ми зразу це робимо. Зразу.
Щось є. Йоп! Ех, ех, ех. Блін. Старалися, старалися, старалися. Реально до кінця вірив. З останніх кейсів супер часто може щось випасти. Тут, на жаль, мумія з гарантів не падає. Плюс 2 матеріали. Матеріали ми йому фармимо непогано. Вже 6 є, хоча було 0. Лишається 1000 UC. 1000 UC. Давайте позабираємо ще, може тут якісь ці. Тут UC-шок нема, тоді хай він сам це забирає. І що ми можемо за 1000 UC зробити? Блін, якби ми вибили мумію, це було б прям реально круто. Зараз ще одну ми можемо десятку відкрити, але, ну, блін, я все-таки вважаю, що до гаранта є можливість, ліпше би до гаранта ми йому відкривали. Він забрав раз міфік, емоції, ну йому, бачите, тут... А, ні, є в нього біла, все. Ну, хоча б так, окей, добре, добре, добре. Плюс семка мумія, окей. Так що у нас є ще 1000 UC, куди ми можемо її грамотно потратити. Можливо, купити матеріали, хоча матеріал у нього є. Ну, з матеріалами в PUBG зараз. Проблем немає, насправді. Цей кейс ми все забрали. Можливо, просто йому залишити. Реально, таке теж, я думаю, йому було би приємно. Тупо залишити UC-шки, 1000 UC, буде собі або по 10 UC крутити, можливо, скоро там вже кінець сезону, там буквально 2-3 дня лишилось, якщо не помиляюсь, і якраз буде мати там на РП. Захоче докине на дорожче, захоче купи там, по-моєму, за 720 чи скільки він там коштує. Так що я думаю, на цьому можна буде закінчувати. В принципі, саме головне, що ми йому це вкачали X-костюм, емочку докачали, плюс вибили бригадку, ще декілька скидні матеріали нафармили, РПшки купили. Ну, в принципі, я вважаю, що це непогано. Непогано. Непогана прокачка. Так що я його з цим вітаю. Так що, друзі, ви теж приймайте участь в майбутніх розіграшах. Нагадую, кожна тисяча в мене на Ютубі. Коли ми набираємо кожну тисячу, в мене є прокачка від 20 тисяч UC. В майбутньому, можливо, вже після 10 тисяч буде ще більша сума прокачки, 100%, скоріше за все. Бо тому що починалося все з 8, потім 15, тепер вже 20, потихеньку, як і канал росте, так само і ростуть прокачки. Так що закликаю всіх підписуватися, підтримувати україномовний контент, стараємося для вас, розвиваємося всі разом. Все, всім дякую за перегляд і до нового відео.